Так. Що знайшли? Ну ж бо, ну ж бо! Прямо тут. Він величезний. Нічого собі! Подивіться на цей розмір! Здуріти! Можна його взяти? Воу! Зацініть! Воу! Ось і воно. О, господи, який він слизький! Якщо існує у світі екосистема, яка постійно змінюється, то це відпливні калюжі. З кожним припливом та відпливом нові хвилі розбиваються об скелі і змінюють розташування тварин та рослин. Уздовж узбережжя Каліфорнії є багато істот, яких можна знайти, особливо, якщо знати, де шукати. Ось тут маленький смугастий краб. О, зловив. У цих відпливних калюжах крабів точно вистачає. Однак орієнтуватися у цій місцевості складно, оскільки більшість каменів мокрі та слизькі.